Я завжди буду вдячний за підписку та коментарі. Накриє холодний циклон. Прогноз погоди в Україні на чотирнадцяте січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, день нуль, мінус п'ять. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі два-сім градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. По Хмельниччині без істотних опадів, температура по області вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів морозу. У Дніпрі без опадів. Температура по області вночі мінус шість, мінус один, день мінус два, плюс три. На Полтавщині без опадів, температура вночі один шість морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного тепла. На Кіровоградщині без опадів, температура по області вночі один шість градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У Кропивницькому день нуль два морозу. На Одещині без опадів, температура вночі три вісім градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. На Київщині без істотних опадів, вночі температура три вісім морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. У Києві вдень нуль два морозу. Бережіть себе та будьте здорові.